Братішки, ми будемо знімати відео про Сумбрейн.
А у тебе нічого інтернет чи ні?
Я збираю сто підписчиків.
Що в інтернет?
Все, я, я вже йду грати. Я їх тільки закачав. Дивіться моє відео.
Таке інтересно, таке типу сидіти, таку, знаєш, типу, воно щось сидить, щось говорить.
А ти подивишся.
Угу, понятно. Ну, такого я ранку лиш сиділа з телефоном.
Боже, я ніколи не забуду, як колись малий Віка зайшла мама, типу, що ми тако такі а я нічого не навчилася ходити.
Подписчики, дивіться моє відео і ставте много лайків. Що, якщо хтось
Угу.
Лишень, лишень, буквально, може, той місяць, чи не почала ходити по хаті, типу, типу попри ліжко, щось таке во.
каже, підпишись на Подпишись на канал і постав лайки. Ти ж лайки не став.
І Віка каже, чи я би хотіла лишити Ангеліну, типу, зі мною, типу, чи я би лишила, бо я думаю, що мене мама привезе.
Якщо хочеш поставити дізлайки, то можеш ставити.
Я кажу, да, типу, вона привезла Ангеліну, а Віка ходила.
Але я би не хотів, я би хотів лайки.
Боже, але я так класно вона навчилася. Знаєш, як я з дітьми, та буду сама, ну, типу, вона вже сиділа, типу, була більшенька, але Віка каже, я Віка тако зробила якісь котлетки, ну, котлетки, а пляцки такі, я ніколи не пекла, я не знаю, вона то.
Ставте сердечко в коментарях.
Коротше, вона пам'ятаю, не знаю, коротше, я якось зробила, каже, не дуже люблю, типу,
Можете поставити лайк.
Я кажу, добре, якісь там голубці зробила, коротше. Ми рівно рівнесенько пів по дванадцятій вийшли з хати. Пів четвертої години приїхали з лісу.
Коли хтось подивиться відео це, то,
Від дванадцятої години до третьої Ангеліна сиділа на ліжку
то, то поставите щось.
Просто сиділа, брала сходи і перебирала по всіх пасися городи по хаті, заводи, заводи. І я, боже, я думаю, а я так дивлюся на плече, я думаю, боже, бачу, чого?
Напишіть в коментарях, про яку гру іншу знімати.
Вона собі просто тут собі тут перебирала. Потім та сиділа, я кажу, Віка, чому не плаче?
У мене є багато ігор.
Вона така повернула голову, Віка виглядала в питанні таке, вона півгодини кричала, до
Дві сторінки майже. Ну є вже дві сторінки, а третьої нема.
Ми вже більше нам була така вредна, що як нам щось таке, там до писки, то толку дванадцять
Скажете в коментарях, яке інше, про яку про іншу гру знімати.
Я що третя якраз коли все може бути, правда?
Було таке, пам'ятаю.
Якщо хочете, можу про цю знімати.
Боже, дуже смішно, я така кажу,
Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося відео.
о Боже, я це ніколи не забуду, як ми ото теж нерви збирали.
Ну, привезе Люда Богданівна Гнатику Ангеліну додому, то це два батьки
А скільки мені раз грати?
Mm.
я не можу додому спати. Це так все злості. Добре, я двадцять минут ще тобі даю.
Приїхав. Приїжджає знов.
Вона якимось таке дурне хотіла кататися.
Ну, бо вона пищить і все, ну тут зелена руки.
Так, та й все, та най пищить.
Вже знає, вона не катається, тут приїде, то знов не хоче, то пищить.
Ну, щось не знімається, треба заново.
А вона не йде і все.
Чого не знімаю?
А ну вбейся.
Всі концерти всі просять.
Вбейся.
Але це ми самі так два крикнув, блядь, сказав, поїхали і все.
Мене нажала на одну кнопочку. Все, давай, чекай.
Так, я ж кажу.
Чекай, чекай, ваш отак во. Чекай.
Вона пищить до того, вона
Я ж
Я скажу, коли говорити.
знає, що вона зараз, зараз доб'ється.
То, то так колись Мілана, боже, я ніколи не забуду, Ліля е, розказує, я не розуміла, як так може бути, що дитина може плакати до того моменту, що всі почне ригати.
Я говорю з підписчиками.
Мілана каже, і типа Ліля розказувала, типа, реально, ну та ти послухай, так,
Це було не раз. Включила бабу шарегати не рве.
Ви ж йдете дома.
отаке є, я ніколи цього не розуміла. Вона каже, боже, що Толік так його не ревіла, що вона ригала, типу, вже що там ми посварили.
Я говорю з своїм другом, я просто в гостях.
Е, Потім люди ходять на той Тарас. У зимі приїхали в село, на був той Тарас їхній кум, ну вони колись страшну блядь,
Підпишися на канал.
А Ваня каже, що на пиво. Каже, та Саша ще може він там малий, може ще ну а Мілана наскільки старша?
Ви видите, як я купую нового персонажа? Ви все видите на екран.
На три роки, так? Чи на чотири? Ну, коротше, Мілані не буде було п'ять-шість років, так от, і не було більше сто процентів. Вона Леся приходить, ми за столом сидимо, п'ємо пиво, щось собі говоримо, жартуємо, тут каже, Віка каже, та я вона хоче до Івана прикупити пиво з води.
Я йду купувати другого персонажа.
Івана каже, так, вона достає, зайобує її зайобує, він каже, добре, давай один раз, відкидай один раз, сідай за стіл.
Де він? Отут. А ні, це не чей.
Вона каже, я хочу ще.
Чичер тут є.
Він каже, що ні, і все.
Кстати, це, це твій канал.
Вона каже, що війну, вона починає ревіти. І він каже, він, знаєш, так тримав себе в руках, типа, потім вже та, а потім вже почав кричати, каже, Мілана, закрий рот, я тебе так відлуплю, що будеш ревіти.
<laughs> Мені треба знайти просто одного персонажа. Персонаж.
І вона реве і реве. І тут вже ця стадія доходить, що вона вже чуть не ригає, і він встає і підкидає.
А як?
Добилася, добилася, і все.
Ну так, ото і це саме знаєш, що чуть-чуть, чуть-чуть, що вони себе доб'є, то і все, то таке саме це
Так. Я ніколи не забуду, я колись, я ще, я ще вагітна була, не, та й ми поїхали в Пнів на шашлики, то десь певно був вже сьомий місяць, може шостий, десь так во. Дзвонять, кажуть, їдемо на шашлики. Ну, то добре, їдемо, типу. Приїхали то в Пнів, а то зима була, сніг такий трохи був. А вона от того, ручки такі маленькі, як джорджити, і той пепа таке несе. Ми вже їдемо в верх, ну, каже, ти чого?
У мене знімається відео. А?
Пепа малесенька є, а де все, Іван серед дороги розвертає, їде назад, і ми всі, блядь, чекаємо того Джорджа.
Вже п'ять минут. Скільки минут зробити? А скільки мені ще грати минут?
Джордж і сніг, і сніг все забив, ледве того Джорджа знайшли.
Напишіть в коментарях.
Вона, вона, вона так і типу, типа ти би подивила, Просто
Якщо ви не хочете ставити сердечко, то не пишіть в коментарях.
А вона то дзвонить Ліля, ми щось з Лілею, я дуже рідко з Лілі дзвонить, вона може раз в півроку щось дзвонить, взагалі ніколи не
Краще просто не ставте. І все.
А ну дай мамі чіпси.
дзвонить. І е, дзвонить, і щось Ліля, ми щось поговорили, трохи потім Мілана щось я кажу, я кажу, що я не
Я в гостях в того Валентина, що є
Мілана.
Мілана, я віддаю, Мар'яна
Аїма.
Ну, а я не хочу, Олег, я не хочу цих чіпсів, чесно.
забере. Ну, бери.
У Мілани, у неї сидить я Пандора. На секундочку, дев'ять чи вісім років туди було.
Ну, бери.
Я думаю, що а моє відео вже хтось дивиться.
А я кажу, ого, Міланка, кажу, ну, мені Віка каже, каже, Ліля Пандора. А вона така каже, ти себе виділа, яка ти є?
А що це за звук якийсь ти?
Я вже ти на роботу пішла.
А якби хтось дзвонить?
А я каже, мама закрила. А вона типу так реально почти не і вона не розуміє, ні двоє, ні відео і знаєш, що, що вона поплавала.
Як остановити, бо я більше не знімав.
Слухай, Леся, а я коли я така все сама безпека, а я є. У мене такого не було, що ти розумієш.
Та я не кажу, що не дуже
Ну, ну, що ти зробиш?
Не дурно тут німці не дозволяють, а купують маленьку рибу, де людей заробити.
Ну, так, правильно. Знаєш, як це я на роботу і ти зараз я
А?
Вже вб'юся і то буде.
дзвонила, і казала. Я тобі що там говорив, е, що у нас, наприклад, оцей молитовний дім, нам, е, типа, давали там гроші, типа, на цей молитовний дім, і, і він розказує, каже, я собі знала, що чоловік і ми є Америці, і типу, він не дасть своєму сину гроші так. І його син буде тільки робити, каже, йому каже, і він, чи ти виділа це, чи ні?
Напишіть, що в коментарях, як знімати, бо, бо, ви, бо ви чули мій голос чи ні.
Каже, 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 його син буде всюди робити. Я не говорив, що може гроші заробити. Не давайте просто так своїм дітям гроші.
Добре.
І тут так говорить, а ні, ви привикли, що мама Віталія поїде, скоро відео нині, але тут утром на городі встане, трошки працюває, піде, а потім вже просто що бабуся чисто кава.
Я довго, я думаю, що буду грати. І я його жеру ж оче всі грати.
А ну подивись на мою Міланку. Вона свій все, вона себе не вдівала і гроші.
Хай буде десять.
І що це добре?
Ладно, хай не буде десять.
Це не добре. Нам така людина не навчила, що щось треба робити, що треба щось робити.
Вже якщо зараз уб'ється, то вже так і буде.
До того, що фінанси. Це не добре. Це взагалі не добре.
Так, але з одної сторони, а ну ти маєш дитину. Ну добре, з однієї сторони, але ти не даш тримати, ну, звісно, дати їжі стати.
Леся, я розумію, але знаєш,
Ні, я розумію тебе, але кажу, з одної сторони так дадуть.
собі можна десь щось таке, знаєш, дати, а не щось тикати і тикати.
М.
Питання більше дівчинці, того, що це є дівчинка.
Вже дев'ять минут.
Але все одно вона так щось гроші, привикає до того, розумієш?
Я думаю, дитину,
І йому так добре. А я дивлюся, і це
Ось Кейт. А тут Кейт краще хардкор.
Ну так можна бути собі таким, ну то щось не стане.
Не подивись, який хардкор.
Боже,
Ох, мені скейт подякував.
дитину кожен кожен дитину допомагати.
Я би чуть не умер, щоб не шкейт.
І дякую, що ми допомагає, і тут робити, все.
О, опять скейт.
Ну, але але він сили тобі робити, аби йому впхати.
А тут вже дуже хардкор.
Тобі здоров'ю гарно, потім не дозволить. А потім син, ну та що буде? Ну він реально,
Ну, що ж таке?
він реально, він каже, що він сказав, що мама каже, ти знаєш, ти собі хлопця зробиш, каже, ну зразу мене хто ще Боже, який прийшов.
Знаєш що, давай зараз їм я те подивишся моє відео. Бо я вже дивився про Бравл Старс.
Вообще. Так організується блогер, робити треба було.
Я вже багато кого обігнав.
Один блогер, він вже він так вона має свою будову.
Що?
Я так не підписалася, бо вона мені інтересно було, що воно за бізнес.
Та тут ти у нас хату збирала?
Раз скільки я копійок забрав?
А ні. І я дивлюся нього, бо тут у нього теж недавно тепер сказав, що тут він тут що робив прошлий коротше.
І що? Копів.
Я ще теж дивилася, типу, що він розказує, що я блогер.
Я багато мав копів.
Я не пам'ятаю, щось він там я він треба розказував, він там таке блогер не було.
Я багато ж
І щось він знімає машину, щось продає якусь там машину, каже, буса не продає.
копів мав.
І тут такий батут, і він ну, всі говорить, батут там видно, що підходить такий до Сашко, що так просто
А я багато обігнав.
Каже, зараз без самольотів. І каже, тато, то ти буса не продає, бо він ще не хоче, бо вони буса продавали, так поняла.
Ну.
Ну, і дивлюся, і дивлюся, вагу уроби, а тут таке прикольно, так от
Дитина ся цінить красиві. Так? Маленька.
Ставте лайки, підписуйтеся, а ви мене на цьому закінчує.
тими кишенями там ну, та за машинами, робив
А ви мене на цьому
А цілиш не
добре, робив.
закінчуємо.
подарувала.
Всім па-па.
І таке як дітей щось виросте.
Ну, торби бізнес.
Він уже ж малого буде.